Доброго дня, малята! Мене звати Мишенятко Пік. І до мене у гості сьогодні завітав чарівний пензлик. Він хоче із вами познайомитися і показати, що він вміє робити. Пензлик тримаємо у правій руці трьома пальчиками поближче до залізного комірця. Фарба наша спить, її потрібно розбудити. Тому я беру пензлик, вмокаю у водичку. Від водички пензлик стає мокрим, ворс пухнастим. А тепер вмиємо нашу фарбу, розбудимо водичку. Погляньте, скільки фарби на пензлику. А тепер пензлик буде малювати. Він вміє малювати ось такі рівні лінії довгі. Знов макаємо фарбу. А тепер пензлик покаже вам, ось як вміє малювати він такі мазки. Приклали пензлик, забрали, приклали, забрали. Знов макаємо фарбу. А тепер можна намалювати крапочки. Крап, крап, крап. Ось який пензлик чарівний. А тепер ми його помиємо. Беремо водичку, миємо його від фарби і витираємо його об серветочку. Ось що вміє наш чарівний пензлик. До побачення, малята! До зустрічі!